Неділю, 13 квітня, росіяни завдали жахливий удар по Сумам, цивільним мешканцям, які йшли до церкви, які зібралися зі своєю сім'єю. На цей удар сьогодні реагують деякі політики, зокрема і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Хотілося б від нього почути позицію, адже 34 людини загиблих, 90 людей поранено. Серед них діти, школярі, літні люди, також 17 поліцейських, як зазначається. Зараз розповім детальніше. Отже, президент США Дональд Трамп заявив, що йому сказали, що Росія зробила помилку, коли завдала по місту Суми у вербну неділю удар, внаслідок чого загинуло щонайменше 34 людини. На борту літака Air Force One він каже: «Я думаю, що це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахлива річ». Трамп не уточнив, хто сказав йому, що вони зробили помилку, завдавши удар по цивільному населенню, по автобусам, по житлових будинках. Далі він зазначив, що якби він був президентом, то не дозволяв би почати війну. Пряма мова. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ. Я вважаю, що розв'язання цієї війни є зловживанням владою. Якби я був президентом, ця країна ніколи б не дозволила розпочати цю війну. Ця війна – це ганьба, сказав Трамп журналістам. На прохання пояснити, що він має на увазі під помилкою Росії, Трамп відповів: вони зробили помилку. Я вважаю, що так і було. Подивіться, ви можете запитати їх. Ну, насправді, Дональд Трамп під час першого президентства теж був під час військових дій РФ в Україні. Це вже було після анексації Криму і війни на Донбасі. Однак було більше затишшя, як ми пам'ятаємо. Він каже, що надав джавеліни, а за Байдена ця війна продовжилася. До речі, непогана новина, що він, Дональд Трамп, продовжив дію санкцій Байдена проти Росії на ще один рік. Це трапилось також вчора. Пряма мова. Шкідлива зовнішня діяльність уряду РФ продовжують становити надзвичайну загрозу національній безпеці, зовнішній політиці та економіці Сполучених Штатів. З цієї причини надзвичайний стан повинен продовжувати діяти після 15 квітня 2025 року. Тобто будемо бачити, чи Дональд Трамп буде продовжувати робити бізнес as usual з Російською Федерацією, аби нівелювати владу, але де ж тут цінності, де ж тут людське життя? Вчора я написав ось такий допис, хочу зазначити, тому що світлини, які ми всі бачимо, відео, ось там дівчинка з мамою, ви пам'ятаєте, на руках, у крові, Це просто розриває серце, але найбільше це болить, звичайно, усім українцям, тому що війна у нас. Бог терплячий, але всьому є межа. То я сьогодні в вербну неділю хочу запитати Бога, де ця межа? Вона ще не настала? А ті кадри мами з дівчинкою Сум, чому світ став такий цинічний? Чи робить достатньо світ, щоб зупинити цих російських варварів? Далі мати. Роздрукуйте всім політикам фото мами з дитиною Сум. Хай перед тим, як приймати рішення, дивляться на ці фото Сум, чи можна з інших міст. І я мав на увазі ось цю світлину, ось бачите. Її вчора весь інтернет, також я опублікував. Вже не знаєш просто, як звертатися, тому що дійсно світ стає цинічнішим, всі думають про певні власні інтереси, а де ж демократія, де ж цінності людські, нема сил. Президент України Володимир Зеленський каже, що вистоїмо, і коментує удар по Сумам ось так. Зараз дам послухаю.
Сейчас відомо про 34 убитих людини. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це були дві російські балістичні ракети. Перша влучила в будівлю, одна з будівель університету. Друга розірвалась фактично над вулицею. 117 людей були поранені, в тому числі діти, і, зокрема, дівчинка 25-го року народження.
117.
Лікарі, всі медичні працівники роблять максимум, щоб допомогти, щоб якнайбільше врятувати. Я вдячний всім службам, які за лічені хвилини були на місці, які почали рятувальні роботи. Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке.
Так, тут хочеться запитати, дійсно, та тут нема до кого говорити, просто це зло тотальне, тому що вербна неділя припала на 13 число, може це якась сакральність у них, знову ж таки, вони вибирають числа і намагаються, не знаю, завдати ще більше болю і так далі. Загиблі внаслідок обстрілу в Сумах – це Максим Мартиненко, 11 років, учень 6 класу, загинув разом з мамою і батьком. Наталія Мартиненко, 49 років, консультантка французького бренду косметики. Микола Мартиненко займався монтажем каналізації. Олена Когут, викладачка Сумського фахового коледжу мистецтв культури імені Бортнянського. Людмила Ващенко, приватна нотаріуска. Людмила Гордієнко, заступниця начальника відділу перевірок у сфері матеріального виробництва. Марина Чудеса, вчителька біології та основ здоров'я у Сумській школі номер 2.
Жертв дуже багато, 34. Юлія Єльчанська, 30 років, мама двох дітей. Чому я це зараз? Світлана Штепа і Дар'я Лобода, 19 років, студентки навчально-наукового медичного інституту СумДУ. Чому я це зачитую? Тому що хотілося б, щоб всі це знали, що саме цивільне мирне населення, так, обстрілюють і вмирають прості мешканці, громадяни України. Заява від МВС. Через атаку на Суми постраждали 14 поліцейських, є загиблі співробітники інших служб. Про це каже міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Я не хотів би говорити за інші служби, але, на жаль, ми маємо втрати. Це загиблі і поранені, серед поліціянтів загиблих немає. Очільник МВС зазначив, що всі служби спрацювали дуже швидко. Поліція, ДСНС, медики, а також залучалися деякі додаткові підрозділи та волонтери. На місці одразу розгорнули відповідний штаб, постраждали домівки близько 200 людей, тому необхідно було швидко загасити пожежі і почати аварійно-рятувальні роботи, щоб бути впевненим, що під завалами нікого немає. Це була пряма мова. І останні новини, що Зеленський заявляє, що Україна готова купити у Сполучених Штатів 10 систем «Патріот» за 15 мільярдів доларів і готовність європейських партнерів допомогти у фінансуванні угоди. Я поважаю вибір США, але коли США нам такі системи не дали або не продали, ми готові на будь-який формат. Питання не в грошах. За його словами, деякі європейські партнери готові допомогти фінансово у купівлі цих систем. А за словами Зеленського, він виклав різні варіанти у розмові з президентом Дональдом Трампом. Є система «Патріот», у вас їх багато, у вас є виробництво, є кілька кроків, як захистити Україну. Крок номер один – одна система, яка коштує 1,5 мільярда доларів. Ми готові купити хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст, там, де скупчення людей. Це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів. Ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати. Ось таке було звернення від президента України Володимира Зеленського до президента США Дональда Трампа. І ще один коментар від президента України.
Сьогодні багато лідерів держав, дипломатів, багато звичайних людей з великим серцем висловили свої співчуття Україні, українцям, засудили російський удар.
Вже є заяви лідерів і голів урядів Франції, Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Польщі, очільників Євросоюзу, держави Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Я вдячний прем'єр-міністру Хорватії та Болгарії, президентці Молдови, прем'єр-міністру Нідерландів, президенту Словаччини, прем'єр-міністру Швеції. Я впевнений, буде підтримка інших багатьох лідерів. Я хотів би подякувати.
Дякую так всьому здоровому населенню, не знаю, всім міжнародним лідерам, які реагують, але моє питання таки залишиться відкритим. Чи достатньо вони роблять для того, аби зупинити російських варварів? Нехай вони поставлять світлину мами з дитиною, Сум, які були просто обличчя окровлені і так далі, і дадуть усі відповідь на це запитання. Дякую, що дивилися це відео. Друзі, підтримуйте Сили оборони. Слава Україні! Слава ЗСУ!